Всім доброго дня! Ось хотів показати, яка виходить крупа, зроблена на крупорушці. Це ось перебив кукурудзу. Трохи сюди соняха додав. Це буду годувати курчат. Ну, якщо собі перебивати з хорошої кукурудзи, то можна отсюда отсіяти муку. Крупорушка — це, звісно, пристрій дуже хороший. Завжди у вас буде і крупа, і мука. Але пам'ятайте, на крупорушку потрібно тільки крутити кукурудзу, яка тверда. Тому що якщо ви будете крутити сиру кукурудзу, то вона у вас просто-напросто не буде. Буде крутити там відбійник той, що там така шестеренка є, яка перебиває кукурудзу, а кукурудза вилітати не буде. Тобто у вас кукурудза сира. Треба тільки брати кукурудзу, щоб вона була сухенька вже. Це воно таке виходить. Ну, звісно ж, ви розумієте, що коли вже кукурудза перебита, вона трохи буде більша в об'ємі, ніж у зернах. Для чого ми оце крутимо цю кукурудзу, перекручуємо? Для того, щоб годувати курчат. Я трохи соняха додав, то це вже фактично виходить комбікорм. Можна годувати курей, може, вони краще будуть нести яйця. Ну, це трохи в пакеті я його вручну налущив. Ну, руками взяв, налущив. Можна, в мене є ще така крутілка. Зараз я вам покажу, якою можна зерна просто з кукурудзи дробити. Ось вам така крутілка для кукурудзи, дробілка. Вставляємо кукурудзинку і отак воно його перекручує все. Це треба не в ту сторону крутити, бо це я. Бачите, воно там кукурудза. Просто кукурудза, як бачите, ще сира. Нам потрібно брати кукурудзу, щоб вона вже була тверденька. А так вона що перемелюється погано, що дробиться. Тут, по ідеї, должен виїжджати качанчик, але не завжди він звідси виїжджає. Ну, крупорушку я вже заніс у сарай, то зараз я її показувати не буду. Вона там десь воно вже є на відео, на короткому, як я крутив. Ну, всі знають, як крупорушка працює. Ну, оце ось останеться тут на землі кукурудза. Кури прийдуть, пособирають. Поки я крутив кукурудзу, ось коти ось борються, займаються боротьбою.
Насправді кукурудза — це дуже цінний продукт. Всі знають, що з кукурудзи роблять і мамалигу, і роблять коржі, додають коржі до тортів, до печива. Так само і в киселі навіть додають у різні. Роблять всякі суміші кукурудзяно-борошняні, роблять там оладки, блинці всякі на кукурудзяній основі. Хліб дуже смачний виходить, якщо пополам перемішати пшеничне борошно і кукурудзяне. Дуже смачний виходить хліб. Якщо не вірите, спробуйте самі спекти. Як на мене, кращий хліб виходить, чим магазинний. Всім дякую за перегляд, заходьте на наш канал. Якщо вам потрібні якісь поради, пишіть в коментарі, я обов'язково вам відповім.